Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на п'ятницю, на 11 квітня 2025 року. Як завжди, 4 варіанти, і я прошу вас зробити ваш вибір. Карта дня на 11 квітня 2025 року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Робіть, будь ласка, свій вибір. Кому потрібно більше часу, ставимо на паузу, а ми починаємо. Вітаю вас, дорогі одинички. Давайте подивимося, яка п'ятниця буде у вас. Стабільно продуктивна. По королю Пентаклей все до ладу, все так, як треба. Відносно вашого запланованого плану, да, що ви запланували. Це буде, знаєте, я б сказала, продуктивно, стабільно, стабільно, доходно. Отакий буде день. Вирішування питань буде швидко, не якось в пользу вам, ніякого там хаосу не буде. Якось все буде розміряно так, як вам потрібно. По Пентаклі це в нас земелька, це наше збагачення, це наша стабільність. Да, от ви будете оці всі питання по карті сили, ви якось будете дуже їх ну, вирішувати, приборкувати оці всі питання дуже, дуже класно. Оцю бистро, бистро. Не буде по королю мечів це структуровано. Тобто у вас є план, у вас є стратегія, у вас є якісь люди, які вам допомагають. Да? Тобто у вас все, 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 все до ладу. І воно як оце до ладу, воно так і буде йти. І в кінечному ітогі ви будете задоволені цим. І по королю Пентаклів ну, все буде до ладу. І правильно, без хаосу, без ніякого отакого суєта-суєт. Ні. Чітко є завдання, чітко є план виконання, і ви чітко йдете по цьому плану. Отакий у вас буде день. Правильний і продуктивний. Такий прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. А я йдемо далі. Давайте подивимося, що там у нас двічки. Двічки, привіт, що там у вас, що там у вас. А у вас який день буде? По королеві кубків, по королеві... Будете балувати самі себе. Задоволені самі собою.
Піду себе побалую, куплю собі шоколадку. І я все, що я роблю, все роблю правильно. Хто молодець? Я молодець. Оце отако буде, знаєте. Неважно, мужчина ви чи жінка, ви будете якось задоволені, ну от, восхищатися просто. Може вами, може ви собою, але ви якісь такі, все, що буде проходити, ви будете цим всім задоволені. Емоційно наповнені. Ви якісь спочатку такі будете, ну, чимось огорчені будете, такі, печалька якась буде. Але у вас якась поступе вам предложення, да? Ну, там, давайте щось, ну, щось, ну, мало ли що, щось там, якесь предложення. Може, якийсь подарочок, може, якесь, дійсно, приглашать вас там десь кудись відпочити, не знаю, якесь предложення. І ви на нього вже не надіялись, наприклад, да, там, що воно... І ви якось, звісно, вже не надіялись, не думали, що воно там у вас вийде в п'ятницю. Може, там як щось запланували, да? Але в конечному ітогі воно буде так, як було, як заплановано було, да? І ви будете цим всім задоволені. Оце саме цим ви будете задоволені, що ця ситуація зробила так, як ви хотіли, так ця ситуація відіграється. І ви цим будете емоційно наповнені. По королеві кубків ура! Оце ура! Клас! Оце. Будуть такі якісь ситуації, де ви будете емоційно наповнені. Це непогані карти. Це хороша карта. Ну, знаєте, якщо ви день вам нравиться, день прекрасний, і те, що ви хочете, воно збувається, те, що ви запланували, зробиться, і ви від цього отримуєте задоволення. Тому двічки, п'ятниця, день задоволення для вас. Неважно в якій сфері, але щоб не ну, в ділової, особистій, але ви будете якимись там питанням, які будуть вирішуватися в вашому на цей день, ви будете цим задоволені. Так, дивимося далі. Але це карти будуть емоційні, емоції. От день емоційний буде, не діловий, а іменно емоційний. Навіть якщо він буде діловий, ви будете від цього отримувати емоцію. Так, дивимося далі. Дякую. Все, двічки, ви мене зрозуміли. Трічки, що там у вас? Давайте подивимося, яка буде. Ой. А у вас, знаєте, така п'ятниця буде <laughs> жорстка, я б сказала, така, знаєте, якісь питання такі глобальні. У людей п'ятниця, ну, останній робочий день, а у вас якась буде, ну, просто, як наче понеділок, запара така. І те, і те, і оте, і це треба все збалансувати, і все треба якось вирішити, щоб це було правильно по закону. Якісь такі, знаєте, от, може там якісь держустанови, які вам треба побігти туди, там договоритися. Якесь отаке буде метушня, така картинка в мене. Ви наче з одного держустанови, наприклад, там, з пенсіонного побігли там в соціалку, там, ну от з соціалки в банк. І оце якесь отаке метушня, метушня, метушня. І ви знаєте, це якісь такі питання глобальні у вас, що якщо ви їх не вирішите в цей день, то у вас може кардинально змінитися життя. І ви якось от надо в п'ятницю це все рішить, прям горить, що вам це треба вирішити. Вирішите, і ви будете якісь такої метушні. В метушні. І карти старший аркан, а старші аркани, і якась діловитість. І треба це все от горить, що треба це все зробити саме в п'ятницю. І отакі карти. Якщо ви в п'ятницю це все зробите, у вас якось не буде ніяких проблем. А якщо не зробите, проблем буде куча. Оце щось треба, якусь справу дуже-дуже швидко вирішити. Оце таке, у декого буде саме так. Останній день, отаке йде словосполучення, останній день. Як наче останній день, не знаю, що там, здать може який отчот чи що, не знаю, якесь таке, останній день. Оце в п'ятницю буде якась біготня у вас, дорогенькі мої трічки. А взагалі карта справедливості – це кармічна карта і день кармічний, тобто, що посієш, те й пожнеш. Да? І якось воно все бистресенько, не можна нарушати закон. Та взагалі не можна нарушати закон, а в цей день я маю закони Всесвіту, не тільки закони там держави, да, але і кримінального, і державного, да, законодавства, але і взагалі кармічної всесвіту. Тобто не нарушайте, бо воно якось швидесенько все вертається. Да. Ну, ви, незважаючи на те, що у вас буде якась там оце суєта, бігатня, ви все одно це все зробите і будете задоволені. Але день такий метушний. Да. <laughs> Останній день якийсь треба, щоб черта більше треба зробити. Оце так в мене по-енергетично відчувається, от якась суєта отака якась, знаєш, срочно, срочно, срочно зробити. Такий мій прогноз для третього варіанту. З чим це пов'язано, я не знаю, але щось таке буде. Так, і четвірочки. Давайте подивимося, що у вас. А що в четвірочок? А в четвірочок четвірка мечів — це Знаєте, вже таке, уже ви в п'ятницю відпочиваєте. Якесь таке вже нічого не хочу. Хочу от відпочити, сил немає, настроєння немає, остановка в справах, вже хандра хандрою, просто хочеться полежати, і вже щоб мене вже ніхто не трогав. І взагалі п'ятниця, четвірочки, у вас п'ятниця відпочинок. Якщо ви там напланували собі кучу справ, то у вас на них просто не буде сили. Ви якісь такі хандра хандрою. І це саме від вас залежно, не від когось, а саме від вас. Ви самі. Ви вам, знаєте, остановитися, подумати, знаєте, або справ багато, а ви можете в п'ятницю, наприклад, перекласти їх там, якщо є там справи на понеділок або на суботу, ну в п'ятницю не захочете нічого робити. Якось такий у вас. Да, все по королеві мечів всіх потом, туди, на слідущий день. Да, переносите якось. Переносите, нічого не хочу, свої інтереси відставите. Начнуть до вас приставати, давай то, давай сьо, а ви такі, дайте відпочить, а все вирішимо у понеділок чи в суботу, чи коли. Також ця карта може бути, карта трошки заболіть можете, бо така вона може бути хвороби, або відпочинку, да, навіть інколи в мене ця карта так проігрується як відпустка, наприклад. Да? Людина взяла за свій счет там, чи просто відпустка згідно там графіку відпусток. Да? Може бути і таке. Але це карта відпочинку. І ви самі захочете цей відпочинок. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Дякую.